Вітаю! Ми продовжимо готуватися до ЗНО разом. Сьогодні нас цікавить будівля Київського університету, одна з візитівок столиці.
Червоний корпус – головний і найстаріший корпус університету, розташований в центрі Києва на вулиці Володимирській, шістдесят.
Завдяки кольору він легко ідентифікується. Не хвилюйтеся, у мене для вас є інший лайфхак, як запам'ятати цей об'єкт.
Він може здатися вам дуже знайомим, тому що у дві тисячі чотирнадцятому році реверс стогривневої купюри вирішило освіжити і помістило зображення саме червоного корпусу.
І за традицією пропоную трохи зануритися в історію. Вищий навчальний заклад було засновано на базі перенесеного до Києва Кременецького університету, і у назві він мав ім'я Володимира. Але навчання тоді проводилося в орендованих приміщеннях, а будівництво власного корпусу розпочалося тисяча вісімсот тридцять сьомого року за проєктом професора архітектури Петербурзької академії мистецтв Вінченцо Беретті. Але слід також і відповісти на питання, яку дотичність до університету мав Кобзар. Поглянемо уважніше на будівлю. У сорокових роках позаминулого століття Тарас Шевченко працював учителем малювання школи живопису університету, одночасно займаючи посаду в університетській археографічній комісії. Також вихованці та співробітники університету наприкінці тисяча вісімсот сорок п'ятого року заснували Кирило-Мефодіївське братство, першу українську таємну політичну організацію. Станом на сьогодні
Київський національний університет імені Тараса Шевченка – класичний університет дослідницького типу, провідний вищий навчальний заклад України.
дякую, що додивилися до кінця. Ставте вподобайки, діліться враженнями у коментарях та підписуйтеся на School ті ві.
Билет на поезд в один конец. Киев, встречай, я здесь.